Після короткої екскурсії в навчально-тренувальному центрі, під час якої генеральний директор В П Х Ес Микола Панащенко розповів про особливості роботи енергоблоку та про систему безпеки на Хмельницькій АЕС, прем'єр на власні очі побачив дії робочого персоналу, який продемонстрував чітку злагоджену роботу у ході тренувальної позаштатної ситуації.
Отсутствует индикация вот СУС шесть тридцать пять.
эн эс эр цэ на панели ка эс бэ сигнализация сработала.
Уменьшение вакуума предгермообъема.
Все пропало.
Наблюдаю признаки течи первого контура.
эн эс эр цэ приступить к поиску и локализации течи первого контура. БИУР максимально увеличить подпитку первого контура, минимизировать продувку первого контура. Как понял меня?
Отключился ка цэ эр.
У короткому інтерв'ю для преси Володимир Гройсман відповів на важливі питання. Без сумніву, цікавою для нетішинців є думка глави уряду щодо енергетичної незалежності України. Мова йшла не лише про атомну та гідроенергетику, а й про вироблення власного газу. Звісно, завданням номер один є добудова Х три Х чотири. Такий дороговартісний проект потрібно втілити у життя, переконаний прем'єр, щоб забезпечити власну енергетичну незалежність та вийти на ринок збуту електроенергії.
Перше, що я хотів би зазначити, що є дуже важливе поняття, як енергонезалежність нашої країни. І якщо ви побачите діяльність нашого уряду за останніх е, півроку трошки більше, ви побачите, що ми дуже предметно зайнялися тим, щоб забезпечити енергонезалежність нашої держави. Ми визначили стратегію газодобування, і на, в цьому до кінця року ми змогли шістнадцятого зупинити падіння добичі газу і фактично наростити невеликі, біля ста мільйонів кубів зростання власної добичі. Для чого ми це робимо? Ми хочемо стати енергонезалежною країною, і ми визначили нашу стратегію, яку ми затвердили урядом, яка буде виконуватись, і вона полягає в наступному. До двадцятого року весь газ, який потрібно споживати Україні і українцям, має вироблятись на території України. Ми не маємо закуповувати імпортований газ. І це дуже позитивний вплив на дві речі. Це на нашу енергонезалежність і на нашу національну економіку. Те ж саме ми визначили розвиток гідроенергетики. Тобто все те, що виробляється підприємствами гідроенерго. Це означає, що ми за десять років маємо збільшити, подвоїти з восьми до шістнадцяти майже відсотків питому вагу вироблення гідроенергетики. Особливої уваги потребує атомна енергетика. І насправді я вважаю, що за цих шість-вісім місяців роботи нашого уряду ми зробили дуже правильні кроки щодо стабілізації роботи атомної енергетики нашої країни. Сьогодні «Енергоатом» вийшов на достатньо високі потужності вироблення електроенергії. Причому ми вийшли в абсолютно планові часові параметри ремонтів необхідних блоків.
І нам треба розвивати за умови підтримки абсолютної безпеки. Я хочу сказати, що українська атомна енергетика, вона є абсолютно безпечною і не має жодних сьогодні ризиків щодо е, роботи самої системи. Ми наростили питому вагу вироблення електроенергії е, енергоатомом і будемо все робити для того, щоб далі система працювала достатньо е, прогресивно. Нам потрібно зараз переглянути програму розвитку енергетики, атомної електроенергетики до е, дві тисячі сорокового року, але разом з тим є завдання на середньострокову перспективу, яку ми маємо вирішити протягом п'яти років. Тому зараз дуже важливо, щоб ми ці кроки під, під, підкріпили реальними рішеннями, які необхідні. Ну і ви бачили, що на цій атомній станції є третій, четвертий енергоблок, надзвичайно дороговартісна інвестиція, але вже сьогодні потрібно думати про те, з яких джерел ми будемо фінансувати добудову цих двох енергоблоків. Більше того, я вважаю, що наше завдання як країни бути експортером електроенергії. Ми маємо продавати вироблену в Україні електроенергію і отримувати за це в Україну більше валюти, що буде абсолютно позитивно теж впливати на економіку нашої держави. І ще один аспект, якого я хотів би торкнутися. З першого січня і з першого квітня буде зменшена ціна електроенергії для промислового виробництва. Тобто фактично від п'яти до п'ятнадцяти відсотків, в залежності від області, від обсягу виробництва електроенергії і споживання в області, буде від п'яти до п'ятнадцяти відсотків відповідно зниження ціни для промислового виробництва. Нам треба приділити особливу увагу розвитку і конкурентності нашої української промисловості. І компонент електро... ціни на електричну енергію має надважливе значення. Тому кроки, які зроблені Національною комісією, вони є абсолютно вірними щодо зниження відповідної ціни на електроенергію для виробництв по різній території. Це десь може бути три відсотки, а десь може бути п'ятнадцять відсотків, в залежності від області. Але це дає можливості зробити більш конкурентну українську продукцію. Це робочі місця, це український продукт. Звісно, промислові регіони, вони більше від цього виграють, тому що вони більше споживають електроенергії, в них знижка буде, зниження ціни буде більш відчутною. І наступний компонент, про який би я хотів сказати, на наступному тижні буде ще прийнято одне важливе рішення Національної комісії, яку ми, яке ми розробили спільно з урядом. В чому є його суть? Ви знаєте, коли будується новий завод, нова фабрика, нове підприємство, треба підключити до електроенергії. Я вважаю, що в цій царині сьогодні є надзвичайно корупційна складова, коли бізнес будує завод, приходить до обленерго, За підключенням до електроенергії, і обленерго виставляє непомірні і незрозумілі, як сформовані рахунки. Далі я знаю про те, що, і про це говорить бізнес сьогодні, що є схеми, при яких за відкати підключають підприємство без виконання цих технічних умов. І це є величезна проблема, і я вважаю, що вона має бути досліджена дуже чітко. Взяти три, п'ять, десять підприємств в Україні, які нещодавно були відкриті, взяти, опрацювати, вивчити, по яким обленергам, які були системи підключення, скільки це коштувало, скільки підприємства заплатили, для того, щоб чиновників, якщо такі є, привести до відповідальності, щоб не знущались над бізнесом, над підприємством. Що буде зроблено Національною комісією як регулятором? Національна комісія прийме рішення про стандартне підключення до електроенергії. Тепер в будь-якому куточку України не зможе чиновник обленерго, працівник обленерго виставляти на свій власний роздум ціну за підключення одного кіловата електроенергії. Ми вважаємо, що це теж буде один важливий крок розвитку економіки і підприємництва в Україні.
Зупинився Володимир Гройсман і на питанні тарифів. Прем'єр запевнив, що до кінця цього року в державі мають закінчити встановлення лічильників у житлових будинках. Крім того, пропонує здійснювати серйозний контроль за діяльністю та ціновою політикою надавачів послуг.
Хочу підкреслити, що структура, ми обмежили тільки ціну, ціну на газ. Все інше, технологія виробництва і так далі, це робить місцеве теплокомуненерго. Вони затверджують питомі витрати і все інше. Тобто, з нашого боку, ми вважаємо, що ті, хто мають невисокі доходи, можуть отримати компенсацію, персональну скидку від держави у вигляді субсидій. І ми це робимо, система працює, все буде нормально. Тепер, що стосується тепла. Я не можу виключати, що в містах, все, в районах, в областях є зловживання з боку теплокомуненерго, де вони виставляють рахунки не такі, як вони є реальні. Я не виключаю цього, тому що вони виставляють ці рахунки. Але що дуже важливо, і тут я з вами абсолютно погоджуюсь, об'єктивний облік, лічильник і всіми ліцензійними умовами, і всіми вимогами, що стосується всіми вимогами, що стосується комісії національної і обліку, до кінця цього року всі будинки мають бути обладнаними лічильниками. І я, і я абсолютно підтримую те, щоб кожен, кожна людина мала право на лічильник тепла в своєму, в своєму житлі.
Переконаний Володимир Гройсман, що в Україні потрібно розвивати власне промислове виробництво, що сприятиме створенню робочих місць. Уряд, зі слів прем'єра, обіцяє підтримувати бізнес та національну економіку.
Я абсолютно переконаний у тому, що Україна має розвивати власне промислове виробництво.
І ми вже робимо певні кроки, які дозволяють нам не просто про це заявляти, а подивіться сьогодні, що ми завантажили підприємства, які працюють на Укрзалізницю. Масштабне будівництво автомобільних доріг в Україні, буде багато створено робочих місць, багато інших напрямків, які ми сьогодні використовуємо, в тому числі сільхозмашинобудування для сільхозпотреб, які ми будемо стимулювати через бюджетну підтримку. Інша бюджетна підтримка сільхозвиробників, яка буде направлена на те, щоб збільшувати обсяги виробництва, обсяги виробленої продукції, і це є надзвичайно теж важливим питанням. В тому числі оборонний сектор. В оборонному секторі у нас сьогодні є величезні можливості кооперації в процесі виробництва тієї чи іншої техніки. Про що я хочу сказати? У нас були традиційні постачальники комплектації. Сьогодні з зусиллями Укроборонпрома багато, абсолютно всі, я би сказав, компоненти сьогодні не постачаються з традиційних ринків Росії. І це є абсолютно зрозуміло. І це означає тільки єдине, що наші підприємства України мають можливості сьогодні взяти участь у цій кооперації, виробляти комплектацію для військової техніки, для іншої техніки. От я нещодавно був в Кременчузі на, на заводі «КрАЗ». Конвейер зборки е, українського автомобіля. Буквально колеса Біла Церква, інше обладнання Харків, в тому числі і Хмельницький комплектує в певних компонентах КрАЗ, Київ, інші міста, Одеса. Це означає, що навколо цього виробництва створюються тисячі робочих місць. І для нас дуже важливо, щоб ми відповідним чином це підтримували. Тому те, що стосується підтримки виробництва, з нашого боку вже зроблені певні кроки, і ми будемо робити їх далі для того, щоб більше робочих місць, по яким платять білу і вищу заробітну плату, і це є принципово, створювалося в Україні.
Торкнувся прем'єр і питання мінімальної заробітної плати з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. На його думку, воно прийнято на користь людей і не несе ризиків.
Я буду боротись за те, щоб кожен працюючий громадянин країни отримував не менше три тисячі двісті гривень. Я звертаюсь до всіх роботодавців. Шановні і дорогі друзі, будь ласка, цінуйте і поважайте своїх працівників. Рішення прийнято. Моя сфера відповідальності – це бюджетний сектор. В бюджетному секторі ми все передбачили, і ці виплати будуть е, здійснені. Приватний сектор, в більшості я розмовляю з багатьма, і з маленьким бізнесом, середнім, великим. Ті, хто чесно працювали, вони готові сьогодні платити людям. Ну як не платити людям заробітну плату? Про що йде мова сьогодні? Треба заплатити людині заробітну плату з одного боку, а з іншого боку треба заплатити за цю людину в пенсійний фонд.
У нас сьогодні є п'ятсот тисяч пенсіонерів, друзі, які отримують пенсію дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Тому що їм виплачували пенсію, зарплату в конвертах. Замість того, щоб роботодавець заплатив за нього е, в пенсійний фонд, можливо, роботодавець купив собі трошки кращий автомобіль. Але вибачте, треба, щоб був баланс. Баланс в тому, що в першу чергу треба забезпечити людей нормальною зарплатою.